Якби всі просто сиділи і чекали, тут би зараз би була губернія Московської Федерації. Я дуже тішуся, що Збройні сили разом з тими добровольцями, які доєдналися, зробили усе, щоб не дати Московській Федерації зараз тут осісти. І зараз, з іншого боку, у нас дуже важливе питання, хто про що, як буде домовлятися. На жаль, ці дискусії йдуть дуже-дуже активним чином і за кордоном, і заяви Трампа, вони тільки це все підбурюють, і те, що десь там втомилися від України, втомилися від війни, і наші люди не завжди себе за кордоном ведуть належним чином, і українська держава посилає дуже часто неадекватні меседжі, які не здатні будуть, які ми не зможемо перекрити навіть відвагою і силою, і самопожертвою Збройних сил України. Тому ми маємо дуже добре пильнувати, а що нам будуть пропонувати. Слуги вже намагалися в двадцять другому році домовитися по Стамбулу, так би сказати. І якщо ці стамбульські домовленості, не дай Бог, будуть знову вилазити, а Московська Федерація постійно пресує, що окей, Стамбул це має бути базою для переговорів, то там, по суті, нам пропонують самим себе закопати і створити передумову для подальших масових репресій і зачисток українського народу. Мало того, що ми втратимо перед цим усі тепер окуповані території, вони навіть вимагають більше. Інше питання, де ми можемо зупинятися, чи по лінії розмежування, чи будемо вимагати подальше повернення кордонів дев'яносто першого року, і що у нас буде з Кримом. І це все питання наводить нас на одну конкретну річ, а які є наші спроможності. І ось тут знову ж таки хочеться плакати. І от я як народний депутат, це в мене таке враження, що ми з колегами б'ємося головою об стінку, а нас ніхто не чує і чути не хоче. Тому що в той час, коли на фронті зараз іде наступ з боку московської армії, причому активний наступ, в той час я як волонтер, я думаю, що інші волонтерські спільноти отримують сотні запитів на реби, на еф пі вішки, на дрони, на нічні дрони, на цукорки, на ремонти машин, на бронемашини, на медичні еваки, на величезний перелік ліків, на зброю, на снаряди, на ті самі міни, на машини для мінування і на якісне керівництво. Верховна Рада, Міноборони, президент займаються, перепрошую, якоюсь дурньою. Ну, оце, оце новорічне інтерв'ю Зеленського, перепрошую, це повна дурня. І оце трьохгодинне інтерв'ю, це так само повна дурня, тому що це як мінімум чотири, я гарантую, набагато більше годин з життя президента, в які він мав займатися питаннями війська, вони були витрачені на його особистий піар, який ні до чого доброго для держави не призведе.
Верховна Рада мала би зараз приймати по питаннях Пе Де Ф О, переказування їх на бригади, мала би створити тимчасову слідчу комісію по фортифікації, які знайти кошти саме на побудову фортифікацій, мали би бути зараз призупинені усі справи, які ведуться, зокрема, як я знаю, в Дніпровській області, щоб мало розблокувати закупівлю допомоги і зведення фортифікацій на тих теренах. Мали би бути зараз посаджені усі відповідальні за вкрадені гроші на фортифікації, яких нема, і, на, е, і, і за те, що розкрадалася гуманітарка. Е, зокрема, от Запорізький кейс, Чернігівський кейс, Київський, Львівський. Цього є багато, і треба їх притягнути, цих людей, до відповідальності. Далі у нас би мало бути запущене виробництво мін якісних, а не кожного разу якась нова проблема в мінах. У нас би мали би бути закуплені великі поставки, зроблені дронів. У нас би мало бути запущене масове виробництво ребів для початку буковелів потрібного покоління і айпетрі. А це все не робиться. Ми займаємося сьогодні е, з приведенням до порядку законодавства в сфері роумінгу. Ми там якісь премії роздаємо в Верховній Раді. А ну, ну тут, звичайно, штрафи ж знімаємо з тих, хто не поставили вчасно продукцію до Збройних сил України. Ну, у нас тут різного штибу, там блокуючі постанови, там заяви, запити. Ви знаєте, це, це трагічно, тому що в Верховній Раді, в Офісі президента, в Кабміні та сам президент не розуміє, що на кону виживання держави. Просто виживання держави. І я вже навіть не знаю, кому вуха дати слухати голосові, які мені хлопці з передової присилають. І коли вони благають про допомогу, а я кажу, що конкретно зараз я можу допомогти от з тих, з тих, з тих речей, вони мені відповідають одне – молитися, бо ми тут смертники. Ось, ось ці речі мали би зараз вирішуватися. А мало того, що ані про терміни служби ніхто не говорить, ані про комунікацію з родинами військовослужбовців, ані комунікацію з родинами військовополонених і зниклих безвісти. Це все не йдеться, це десь на маргінесі, от якось, якось воно буде. А ще краще згадати Порошенка і сказати, що він винен.
От президент в своїх інтерв'ю, я не бачив, щоб він згадував е, слово мобілізація. І як вона буде продовжуватися? За рахунок чого? За, за рахунок яких ресурсів? А за рахунок яких ресурсів будуть хлопці на фронті існувати? От він про це не говорить.
Ну, Зеленський намагається себе якомога більше відсторонити від теми мобілізації. Насправді це є його персональна відповідальність, і він мав би займатися мобілізацією з першого дня, коли навіть почалися дискусії про законопроєкт про мобілізацію. Він це все переклав на Верховну Раду. Верховна Рада дискутувала довго і нудно, і в результаті прийняла тотальний треш, який вже кілька разів виправлялося, який створив більше проблем, ніж створив якихось переваг. До речі, от хотілося б зазначити, що зараз в Верховній Раді, якщо з'являється якийсь законопроект, от сьогодні воно теж було стосовно мобілізації, там зазвичай є складова, як покарати людей, як покарати за те, що вони ухилились від мобілізації, щось там неналежним чином зробили, якісь там штрафи на них накласти і все решта. Але чомусь ніде ніяк не говориться, як стимулювати людей до мобілізації. Так, це є дуже складне питання, і воно є дуже багатовимірне. Тут йдеться і про соціальні гарантії, і про зарплати, і про належне навчання, і про можливість служити в тій бригаді, у тому товаристві, яке ти вибрав. Ну, в нас цього ж зараз же ж цього немає. У нас це все обіцяють. Воно там на бордах висить, що рекрутинг в таку-то бригаду, на таку-то позицію, ти будеш працювати там, а через два місяці учебки тебе викидають його взагалі чорт зна куди, невідомо в яку бригаду. До речі, наша команда запропонувала, щоб взагалі заборонити і, можливо, законодавчим шляхом заборонити е, так звані придані бригади і придані військовослужбовців, ну, це тих, яких з, з одного якогось підрозділу кидають то в один, то в других, вони там прикомандировані. В результаті ці люди, а, дезорієнтовані, б, вони не, не злагоджені і недієздатні, і дуже часто, і я вже мала таких кілька справ, цих людей ніде ніяк ніяким чином не фіксують і не обліковують. Я ніколи не забуду, як я з Кринок з точки евакуації намагалася забрати кількох людей, оце, тобто я у Львові, вони там на точці евакуації, вийшли на якихось волонтерів, ми шукаємо, в якій вони бригаді, вони кажуть, так, ми контактуємося, кажуть, тут таких нема, контактуємося з іншою, тут таких нема, контактуємося з третьою, виявляється, вони три рази були перекомандировані. Люди поранені на точці евакуації, і за ними ніхто не приїжджав, бо ніхто не знав про їхню та присутність взагалі в тому підрозділі. Ось це треба забороняти. І нам треба заборонити створювати нові бригади в той час, коли діючі бригади мають там тридцять-двадцять відсотків від комплекту. Ми маємо укомплектувати ті, що є вже, в яких є, в яких є досвідчені офіцери, в яких є досвідчене керівництво, які принаймні розуміють з собою, що, куди, як відбувається. Так, нам треба заборонити перекидати військових з одного підрозділу на інший в контексті того, що вони не можуть тут займатися дронами, а завтра їх кидають копати окоп невідомо в якій бригаді. Люди мають робити свою справу, і ми маємо використовувати ресурс людський з розумом. Ось які речі зараз мали би дискутуватися. Ось про що зараз мали би ми говорити, писати законопроєкти, складати оці всі пазли, що ж це всім робити.
Ми не можемо виграти в Московської Федерації людьми. Ми маємо вигравати якістю. А задля цього ж треба якраз оці от речі вирішувати. Ну, до речі, знову сьогодні маємо з навчальних центрів скарги, нам розказують, як там люди гарно живуть в приміщеннях, в теплих, в обігрітих, повністю все забезпечено. А нам приходить інформація, що живуть в палатках вже в зимовий період без жодного обігріву, без жодного пристосування, в мокрих, холодних, кинуті на призволяще. Ну, ці речі що, не можна вирішити? Там, звичайною буржуйкою чи ще чим. Ну, це, це елементарно, але це треба хотіти цим зайнятися. Треба хотіти ці речі зробити. Ну і ще один фактор, знаєте, по мобілізації. Мені видається, що навіть не фізичні якісь випробування, вони зупиняють людей, але саме нелюдське відношення до людей. От зараз історія шириться соцмережами. Ем, чоловіка бусифікували. До речі, це найбільш вживане слово, яке стосується мобілізації, війни за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це ганьба, це просто ганьба. Але чоловіка бусифікували, а в нього в хаті, в квартирі залишився закритий кіт. Він просив дозволу з кимось сконтактуватися, щоб дати ключі, щоб цього кота забрали з квартири, щоб він там не вмер. Йому забороняли передати ключі. Або от зараз, здається, Олексій Петров писав про випадок, що бусифікували хлопчину два місяці в учебці, передали його в якийсь там підрозділ, але він щось дуже-дуже потухший був, ну страшно потухший. І командир з ним по-людськи почав говорити, а в нього дружина народжує. І йому не дозволили, от зараз десь народжує дружина, йому не дозволили поїхати до свого малятка, до своєї дружини. Як ця людина буде служити? Як вона буде служити, якщо психологічний стан взагалі вишив, ну, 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 вибито? Ну, таких моментів є дуже і дуже багато. І коли тут...
А потім питаємо, а чому так багато С З Ч?
А чому ти... А, до речі, а ще от нагадали ви мені за С З Ч. Завтра суд над військовослужбовцем Гнізділовим, який публічно пішов у С З Ч як знак протесту проти того, що не поданий закон про чіткі терміни служби. Він п'ять років боронив українську державу. В нього перше С З Ч. І давайте я нагадаю, що Верховна Рада зняла будь-яку відповідальність за перше С З Ч, і людина, якщо визнає свою помилку, має можливість повернутися в свій підрозділ і піти в інший підрозділ і служити далі. Йому зараз принципово хочуть впаяти дванадцять років.
По-перше, ці, ці публічні суди – це є пережиток совєтського минулого, який я точно не хочу бачити в майбутньому, а саме Зеленський зі своєю командою пхають усю цю гидотну совєтчину в нашу реальність. А друге питання – в нього перше С З Ч. Він покаявся і пішов служити. Що ви витворяєте? Але найбільше над ним і змивається прокурор, який броньований, який не служив ніколи, і в якого син теж броньований і теж не служив. І як це все стикується докупи? Хто після такого хоче йти захищати українську державу? Марафон тут не поможе. Тут йдеться про людське, адекватне ставлення до військовослужбовців і максимальну допомогу їм, щоб вони могли захищати українську державу. Я вже мовчу, от під Верховну Раду вчора виходили від дружини військовослужбовців, які виступають за чітку, за чіткі терміни служби. Їх хтось хоче почути? До них хоч хтось виходить, вони просять, щоб до них вийшло керівництво В Р. Ні. Щоб до них вийшло керівництво фракції «Слуг народу». Ні. Хто вони там? Вони блокують нам дорогу, машинами заважають проїхати. А е, ці друж... родини військовослужбовців, військовополонених і зниклих безвісти, які вони кола пекла проходять, щоб від військових частин і від Т Ц К отримати хоча б банальні положені їм документи і відповіді. Ну це ж ненормально, що вони далі звертаються до мене, ми з помічниками пишемо масові звернення і вимагаємо відповіді на конкретні запитання. Це ж має бути на автоматі. І от я от кілька разів зверталась до військових частин, там з їхніми представниками спілкувалася і кажу, тут не питання в тому, що людина в полоні чи зникла безвісти, ну ніхто на вас стовідсоткову вину не вішає. Але ви зрозумійте, як родинам важко. І вони дуже часто потребують елементарного людського ставлення, елементарної допомоги з паперами, елементарну вчасну відповідь, щоб вони знали, що комусь ще там не байдуже щодо них. І це держава може і має забезпечити. Але коли у нас наверху держави всі зайняті вже виборчим процесом, коли у нас наверху в державі вже всі зайняті переділом сфер впливу, хто там буде де ким командувати, то на людей начхати. І я повертаюсь до того, з чого я починала, і тут мені дуже прикро і боляче такий високий рейтинг довіри до Зеленського. Бо це його команда створила сучасні, абсолютно жахливі реалії для українців.
А, от цікаво ще один момент. Е, Володимир Зеленський нічого не сказав про корупцію і про боротьбу з корупцією. <laughs> Е, ні, він як би так, знаєте, абстрактно почав відкидати звинувачення е, і, знову ж таки, <clears throat> якимось чином намагається перевести, е, ну, чи стрілки, чи як це назвати, перевести на американців. Навіщо це робити?
Ну, в нас же ж Володимир Олександрович як стрілочник завжди на когось стрілки переводить, якщо щось не так відбувається. Тут я вже навіть не буду коментувати, але сьогодні слухала когось з наших лідерів суспільної думки, перепрошую, але забула кого, і казали, що якраз те, що Зеленський для американської аудиторії наголошує, що у нас майже немає корупції, що ми активно з нею боремося, і що ми би там руки пообрізали тим, хто щось краде на армії, що це дуже правильний меседж, тому що нам треба заспокоїти американське громадянське суспільство, ну і бла-бла-бла-бла-бла. Я не впевнена, що це правильний меседж, тому що за тим меседжем стоїть тотальна брехня. Я думаю, для американських громадян було би набагато принциповіше почути, як були покарані ті, які вже крали на армії. І тоді можна було би казати, так, є окремі проблеми, але ж ви бачите, тут засуджений, тут покараний, тут штрафи накладені з цими, що крали чи спекулювали на армії, ми більше не укладаємо угоди, ми з ними не маємо нічого спільного, ці люди звільнені зі своїх посад, бо в них там була якась непевна біографія. Це була б найкраща доказова база для усіх наших західних партнерів. Але ж насправді наші антикорупційні органи якось дуже дивно працюють. Ну, в нас же ж цей Тищенко, Микола Тищенко спокійно собі вернувся працювати в Верховну Раду. У нас,
Я ще не здивуюся, що Шуфрич з'явиться скоро.
ну, це теж варіант. Ну, тут, тут взагалі державна зрада, тут навіть не про корупцію йдеться. І, ну, ну, але ж Нестору, Нестору Шуфричу ж треба голосувати, треба ж мати доступ до державної таємниці. Ми маємо тут, а, типу, Одарченко, Куніцький, купа-купа інших, ну, навіть той самий Трухін, який тихонько в ліс пішов. Вони були покарані. Я ніколи не забуду оці от заяви а, антикорупційних органів, які стосувалися недобросовісного декларування слуг народу. Там двадцять мільйонів забула задекларувати, там три мільйони забула задекларувати, там ще щось, там ще щось. І вони відповідали, вони визнали свою провину, покаялися і, і все. І все хорошо.
Ну і на тому крапка. І, ну, чесно кажучи, що наш Зеленський і його команда думають, що наші західні партнери ідіоти, і вони цього всього не бачать. Найкращою аргументацією, що у нас іде боротьба з корупцією, це було би конкретні вироки і конкретні кримінальні справи. Тому що є за що. Чим у нас закінчилися яйця по сімнадцять і яблука по п'ятдесят? Тим, що з тими самими підприємствами і далі підписані договори? Ось, ось в чому проблема. Тому, знаєте, як Зеленський каже, <laughs> напевно, у нас нема корупції, тому що він її очолив.